Я лысый такой, есть еще коричневые волосы.
Это может ездить на лодке, на машине, на джипе.
Не перебивай. У него есть права.
Машина треба, щоб була.
Це хто возить, їздить у машині.
Він може їздити у машині і возити людей. Он на остановке їх берет.
Должна знать правила знаки.
Його зупиняють міліціонер.
Зупиняють міліцейські.
На маршрутке, на автобусе.
Він може піпікнути рулем. Не гуляйте ви так голосно.
Цікаво, про що щойно розповідали наші дітки. Дзвоніть 044 494 11 94. Ми чекаємо на вашу відповідь і отримаєте ось такий ексклюзивний блокнот від 1+1. В нас є слухачка і глядачка наша. Як вас звати? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Таня.
Звідки?
З Хмельницького.
З Хмельницького. Так, ну що ж, давайте. Про що щойно йшла мова? Розповідайте, що це за слово?
І це водій, шофер.
Впевнені?
Да.
Давайте подивимось правильну відповідь.
Это водій. Це водій.
Це водій.
Це водій.
Это водитель.